За такого розвитку подій у нашому матчі, за такого сценарію, третя поспіль нічия, напевно, вже буде за щастя для DTEK. Хоча команда вела з різницею у два голи і тоді могла розраховувати на перемогу. А зараз Петренко! Петренко як технічно підсікає м'яч над Петрушевичем. І рахунок стає 3-5. Тепер уже Євробіс веде з різницею у два голи. І все це буквально за 2 хвилини до фінального свистка. Олексій Петренко 2 плюс 1 має у сьогоднішньому матчі. За системою гол плюс пас Петренко його хапає Гордійчук. Жовту отримує гравець DTEK. Перше попередження для номінальних господарів Андрій Гордійчук. Отже, 3-5. За фолами 2-2. Відверто хапав за футболку Гордійчук свого суперника. Петренко виривався на оперативний простір. Була небезпечна контратака, тому всіма правдами і неправдами намагався зупинити суперника Андрій Гордійчук. Ну а ситуація для DTEK виглядає дуже непросто. Відставання в два голи. Грати залишається трішечки більше хвилини. Надії мало. Але вона ще залишається. Бекузаров. Петрушевич забирає м'яч до рук в межах власного штрафного. І розпочинається у нас остання хвилина чистого часу з закидання у напрямку Гордійчука. Першим на м'ячі опиняється Денисенко. Осауленко. І Євробіс якомога довше намагається тримати м'яч у DTEK. Уже просто сил не вистачає пресингувати суперника високо. Хоча рахунок це змушує робити. Ось такий контроль м'яча явно на користь Євробіса, залишається приблизно 20 секунд уже. Тому, в принципі, про надію, напевно, варто забути Шабанову та компанії. Хоча дива у футболі трапляються. 17 секунд. А в атаці DTEK на чужій половині поля. Проривається Калина. Бекузаров. Пробиває Денисенко. Немає добивання. Денисенко рятує свою команду. Просто браво на адресу голкіпера Євробіс, який насправді на феноменальному рівні проводить другий тайм. Попри швидкий пропущений м'яч на старті другої половини, але Денисенко дійсно неодноразово рятував свою команду навіть у таких безнадійних ситуаціях, коли м'ячу вже нікуди діватися. Час! Час! Так, у нас завершується ігровий час у другому таймі, тож підсумок цього протистояння 5-3.